Люблю я ліс, дрімотній ліс, він партизанові приніс жаданий захист і спочинок, і не один звитяжний вчинок я по стежках його проніс за нашу рідну батьківщину, березу, вільху і ліщину, дубів могутність величаву і навіть тихий верболіз. Люблю я ліс, його по праву я і шаную, і люблю, вклоняюсь пишному гіллю, бо тричі щиро напоїв коріння буків і дубів своєю кров'ю молодою. Тепер спокійною ходою проходжу лісом, тихий шум мені навіяв безліч дум про давні роки незабутні і про омріяні майбутні, в які ростимуть і цвістимуть оці незаймані ліси, красу новій землі нестимуть у вік найвищої краси, у вік без війн, без крові, сліз. Люблю я ліс.